Новий митний кодекс позитивно сприймають і самі митники, і підприємці. Про це у Тернополі заявив голова Держмитслужби Ігор Калєтнік. Він переконаний, насамперед митниця – це партнер бізнесу, а лише потім регулятор ринку і адміністратор. Минуло лише 2 місяці з ухвалення нового кодексу, а вже видно позитивні результати. Оформлено майже 2 мільйони митних декларацій і ще 170 підприємств звернулися по акредитацію для здійснення зовнішньоекономічної діяльності. А ще час митного оформлення однієї імпортно-експортної операції скорочено з однієї доби до 4 годин. А зараз митники домовляються з податковою службою, аби незабаром митні декларації оформлювались в електронному вигляді.
На сьогоднішній день митна служба перерахувала до державного бюджету 82 мільярда гривень. Це на 12,5 мільярдів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ми бачимо, що бізнес задоволений, ми бачимо, що кошти надходять в державну скарбницю, а це соціальні видатки, це заробітна плата нашим вчителям, лікарям.